Площа Миру по обіді нагадувала вулик. Як і обіцяли громадські активісти днем раніше, народне віче провели за планом. Люди, що прийшли на площу, оточили імпровізовану трибуну і чекали на конкретний план дій. Час від часу вигукуючи лозунги «Банду геть». Обурені останніми подіями в країні, вимагали присутності на вічі й міліції, яку так і не вдалося вмовити вийти до народу.
Де є начальник міліції міста Мукачева, який має захищати людей, які проживають на цій території? Де є він?
Алло, а ви готові зараз прийти на площу Мира? Нас тут багато. Алло?
До нього прийдемо в гості зараз.
З кожною хвилиною мітингувальники радикалізовувалися все більше.
І якщо прийшов час братися до зброї, товариство, то не чекаймо цього. До зброї! Слава Україні!
Від мирного стояння на площі та пустих балачок протестувальники вирішили перейти до більш рішучих дій. Без політиків та чиновників мукачівці, не дивлячись на дощ, все-таки зібралися на народне віче. Саме народне. І люди сьогодні виступали досить такими радикальними закликами і навіть сформували колону, яка пішла пікетувати міліцію, а в планах навіть пікетування ер де а. Організованою колоною люди вирушили до відділку міліції. По дорозі активісти вихлюпнули свій гнів та знищили інформаційну табличку з символікою партії регіонів. Під стінами міліції мітингувальники стали кільцем, та до них ніхто не вийшов. Протестною ходою мітингувальники рушили до районної адміністрації. Втім, і там громаді не вдалося зустрітися з тими, хто представляє президента. Заспокоїти людей вийшов голова райради, однак громада не реагувала на аргументи, що президентська вертикаль і представницький орган не одне і те ж саме.
Я не є в партії регіонів. Ну і слава Богу, добре, що не є, бо друге діло. Ну, може люди, ну може можемо щось зробити тут. Тут ми можемо щось зробити, чи не можемо?
Тим часом один з активістів у масці проник у будівлю і виніс звідти портрет Януковича, який одразу розтоптали, а потім спалили.
Все, все, все.
Далі частина активістів проникла у кабінет голови адміністрації. Про повалення представника президента в Мукачівському районі оголосили вивішеним з вікна прапором.